Висновку я просто обожнюю це місто. Всім привіт! Сьогоднішній влог я починаю саме з ванни, тому що в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про мою повсякденну рутину, як будується мій кожен день і взагалі мій звичайний вихідний без поїздок, без якоїсь метушні. Сьогодні ми проведемо його разом. Спочатку зранку я вклала вже зачіску. Сьогодні у нас за вікном 10 градусів. Боже, як це прекрасно. Я сьогодні хочу вийти на прогулянку, але зараз я вже випила стакан води і буду вже йти їсти. До мене в кімнату намагається залетіти джміль, і я дуже боюсь, щоб це не сталося, тому що в мене алергія. Я просто... Боже, де він дівся? Я починаю фарбуватись. Нарешті я обрала свій лук на сьогодні. Я буду в джинсах, які я в Тромсо купувала, і в ось ці кофтинки, і в жилетки. Я сподіваюся, що нічого не зміниться до того моменту, як я вийду, тому що я вже 55 разів спустилася на низ, щоб подивитися в дзеркало на себе. Це, звісно, весело все, але просто трошечки крінжово, тому що я хотіла сьогодні одягти джинсову куртку, ну, джинсовку, звичайно, але я подумала, що ні, тому що я нічого не могла якось скомбінувати, або настрій в мене сьогодні не джинсовий, не знаю. Ось. Тому так, я сьогодні вдягну свої кросівки нові, я їх в Парижі вдягала, тут я ще їх не вдягала. Наче ні. Я їх в Париж тільки вдягала. Ось. Хто не бачив мій влог з Парижу, він не один, там було декілька, це моя була мрія, вона здійснилася, тому переходьте, дивіться відео з Парижу, кому цікаво.
Ось. І ще я думаю, що я сьогодні піду, покажу вам своє так зване місце сили, тому що я завжди туди приходжу, щоб щось обдумати, щоб прийти до якогось висновку. Я просто обожнюю це місто. Я не знаю, воно мене надихає. І це може здатися для когось звичне місце, але для мене воно просто значить дуже багато. Тому сьогодні я вам трошечки відкрию занавіску таку мого життя. І ще розповім про свої екзамени і НМТ по дорозі. Ось. Тому зараз я фарбуюся. Я взагалі останнім часом хочу змінити щось в своєму макіяжі, якісь засоби. Насамперед, перше, що хочу змінити, це тональний крем, тому що я фарбувалася від Maybelline ось цим. Це просто жах. Я не знаю, для когось може нормально, для якогось типу кожі нормально, але для моєї кожі це просто такий трешняк був, я не знаю. Я мазалася потім кремом Nivea, тому що просто так шелушилася моя шкіра, як ніколи. І коли ти його наносиш, воно швидко застигає і виходить, що по тому, коли воно висихає, а ти вже в школі або кудись поїхав ще, і ти дивишся в дзеркало, і воно просто п'ятнами береться, цей тональний крем. Я не знаю, можливо, є якийсь секрет, можливо, я просто не розібралась, але, чесно, мені здається, це найкрінжовіший тональний крем, яким я користувалась. Хоча насамперед я думала, що ну блін, ну це ж Maybelline, і в мене половина косметики з Maybelline — це помада, це туш, це також був у мене карандаш, але я не пам'ятаю, карандаш наче був у мене з українського бренду, так. На жаль, я тут не можу знайти карандаш для губ своїх, таких прям якийсь такий офігезний. І мені ще подобається від Maybelline ось така історія, що зараз покажу. Це набірчик продавався в Єві, я ще коли в Україні купувала, для фарбування стрілок. Це просто. І ось цією кісточкою я не можу не налюбуватися. Я дуже рідко малюю стрілки, але ось цю кісточку я використовую, аби наносити собі тіні, бо вони дуже класно наносяться лише цією кісточкою. Іншою кісточкою, коли я наносюсь, вони розташовуються по всьому обличчю і виходить повна шлачина. Тому Мені дуже подобається ця кісточка. Це одна кісточка, яка за останній час просто мій фаворит, і коли я її десь не беру, я просто розумію, що макіяж вийде не такий з моїми тінями, якби вийшов з цією кісточкою. Ось. Ще хочу сказати, що мій спонжик недавно я відкрила його, я відкривала наче в якомусь влозі попередніх, але хочу сказати, що він уже просто ніякий. Тому що я не розумію, чого він покоцаний такий. У нього наче 101 життя. <laughs> Не знаю. Цей спонжик мій дорогоцінний, тому що мені його подарувала Альона. Ось. І я не хочу його так рано просто викидати. Мені, типу, жалко. Не знаю. Ось такі ось справи. Зараз нафарбуюсь, я не знаю. Може, якось по-інакшому вже фарбуватись, я не знаю. Може, ну, я не хочу дуже сильно так нацицьковуватись. Може спробувати сьогодні стрілки намалювати. Я не знаю, коли я спробувала останній раз, я малювала стрілки, це, мабуть, було... Це була осінь, напевно. Так. Ось. Ось такі справи. Ще хочу сказати, до речі, хочу розповісти сам прикол, коли я фарбую свої стрілки, я їх фарбую не ось цією кісточкою, яку я вам тільки що показувала з цього набору, а я фарбую її звичайною кісточкою, яку я купила в акварелі. Я прошу людей, які <laughs> шарять за макіяж, або знаходяться в цій індустрії, не засуджувати мене. Мені просто так комфортно, я не знаю, мені це подобається кісточка, саме цю кісточку я вибрала, тому що я не могла вибрати і підібрати якусь іншу кісточку для того, щоб фарбувати рівні стрілки. Але ця кісточка ще наче нормально малює. Я не вмію красиво малювати стрілки, як дівчата. Я дуже хотіла б цьому навчитися, але, мабуть, не на часі. Можливо, з часом це приходить, або з практикою. Скоріше всього, з практикою, але я не знаю. Я ніби рукожоп якийсь в цій справі по малюванню стрілок. Таке. Але, думаю, все буде. Треба лише час. Зараз збираюся просто і чую, як пташки співають. Я дуже обожнюю це. Я ще дуже сильно обожнюю, коли навколо літають чайки, але коли вони не нападають, звісно. А коли літають просто чайки десь в небі, і ти стоїш біля моря, це прям Я не знаю, як передати це відчуття. Це відчуття ніби таке, знаєте, ніби от все в житті зупиняється, і ти лише чуєш крик чайок і дивишся на море. І я з часом зрозуміла, що мене по-справжньому лікує музика. Типу, коли я ходжу на далекій відстані. І ще хочу сказати, що мене так само лікує те, от я дуже багато останнім часом тривожуся, тобто в мене дуже багато стресу і по різним фронтам мого життя. І коли я приходжу до моря, і я така дивлюся на воду, я дивлюся на птахів, я дивлюся в небо, і мене це типу заспокоює. І якось ніби все зупиняється, і моя тривожність віддаляється. Це дуже класно, я не знаю, але мені здається, в кожної людини є свій ритуал заспокоєння, але ось цей ритуал, це для мене просто, я не знаю. І я це зрозуміла, коли я, чесно, поглинаюся в тривожність. Я дуже багато останнім часом тривожуся, і це мене лише заспокоює, і просто я таке обожнюю. Мені треба зробити якийсь вибір, але я розумію, що я хочу цього, і при тому всьому я вагаюся, я йду на прогулянку, я йду своїми думками, я слухаю музику в навушниках, я дивлюся на це море, я дивлюся на природу, і мене це заспокоює. Я не можу це пояснити, але я думаю, що я не одна така, що є безліч дівчат, які так само заспокоюються. І мені колись попадалося в Тіктоці відео, що дівчинка говорить: у мене все нормально, але я йду вже 10 кілометрів. Це просто про мене. Типу, завжди. А я не беру час, коли зима. Коли зима, мене дуже дратує погода, тому що дуже багато таких є сугробів і є усі перепади з підйому на гірку і з опусканням, і я дуже боюся впасти. Це просто, ну, у мене дуже великий страх на це, і просто я ненавиджу це. Я розумію. І тому це мене зупиняє йти взимку, але восени Навесні, влітку я ходжу дуже багато. Дуже багато, і це мене надихає і мотивує далі щось робити в своєму житті. А коли я тупо сижу, і в мене починається ось ця тривожність, ще в мене починається депресняк, це взагалі. Я думаю, мене хтось зрозуміє. В кого так само. Я вам даю пораду, спробуйте просто знайти свій підхід, ось позбавлення якогось стресу ось такими шляхами. Можливо, для когось це буде біг зранку, можливо, для когось це буде вечірня прогулянка, можливо, для когось це буде читання книги, можливо. Я теж дуже обожнюю читати книги, і я сподіваюся, що скоро я буду вже читати на подвір'ї. Типу, і це буде must have мій, чесно. Все, все в одне комбо, ось так. А я далі фарбуюсь. Я вийшла, я йду. Я сьогодні нафарбувалася трошечки по-інакшому. Я ще стрілки намалювала. Це вообще разнос, разнос просто. Коротше, йду. Думаю, де я ще буду гуляти. Я хочу ще прогулятися біля свого любимого улюбленого місця. Потім вам покажу. Я просто обожнюю це місце. Просто це місце, це не знаю. Не зрозуміють тільки люди, які, ось знаєте, відчувають особливі місця своїми. Не знаю. Це місце, воно мене позбавляє тривожностей. А коли я дивлюся на цей вид, коли чайки літають. І це ніби, знаєте, занурення в самого себе. Ще побувши в своєму місці, я про все думаю завжди, і, знаєте, я вже далі гуляю. Але з чим я хотіла з вами поділитися. Я виставляла в інстаграмі опитування, точніше не опитування, просто посилання на анонімні повідомлення, в яких ви писали мені Питання, і там було всього декілька питань, і ці питання стосувалися саме мого стану, те, що я відчуваю, чому і що мене, типу, приводить до ладу, і так само, що мене доводить наразі. Я хочу вам сказати, що з початку 2025 року в мене вже був <laughs> депресивний стан. І я точно не пам'ятаю, коли це почалося. Це, мабуть, кінець зими, початок весни. Ось. І просто, чесно кажучи, я така, типу, приходжу додому з навчання, мені нічого не хочеться. У мене постійно апатія до всього, просто що знаходиться біля мене. І я не могла дуже довго розібратися зі своїми думками. І коли потеплішало, мені набагато стало легше, тому що я виходжу на прогулянку, я гуляю сама собою, я про все думаю, я все обдумую. Ще я хочу сказати, що неабияку роль відіграє те, що як ти себе налаштовуєш по життю. І саме головне розуміти, для чого ти все це робиш. Типу, коли ми просто навчаємося, аби навчатися, це історія про те, що ми не розуміємо, чому це відбувається, і ми такі, типу, ну, окей. І потім у нас депресивний стан. Це підловила в своїй голові теж. Ще хочу сказати, я почала читати книгу Бріана Вест. Я сьогодні, до речі, читала, ви могли побачити на минулих кадрах назву. І я хочу сказати, що мені попалася там дуже цінна річ про перфекціонізм. Це теж немало важливо, що мені запало в думку, і ідеальність нашої картинки. Також я хочу сказати, що ще мені запала фраза, що коли у нас апатія або депресивний стан, ми завжди очікуємо, що нас хтось витягне. Що ось настане або момент той, що нас витягнуть, або там ось трапиться там те, я поїду туди, я здійсню мрію і все налагодиться. Це так не працює, і я перевірила це на своєму досвіді. Нас не спасе Покупка якогось нового телефону, наприклад, поїздка кудись. Нас це абсолютно не спасає. Нас спасає те, якщо ми змінюємо своє мислення. Типу, і ми завжди наче шукаємо людину, яка нас спасе, або чекаємо події, яка ось трапиться і все зміниться, і я буду сама щаслива, і я зараз не щаслива, тому що в мене немає того-того. Це так не працює. Я хочу сказати. Хоча я раніше думала про те, що ось те, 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 те змінить моє ставлення до життя, змінить мене зсередини, але нічого не змінює вас, як те, про що ви думаєте кожен день. Кожен день. А якщо ви кожен день замислюєтеся над тим, що ну, зараз знову буде якась шлачина, зараз знову буде якийсь конфлікт, це так і відбувається. На жаль, чи на щастя, я не знаю, ми просто притягуємо до себе ось цю всю історію. Ось. І це не дуже відіграє позитивну роль. Так ось, я не договорила, бо мене збила ситуація з чайками, бо їх дуже багато, я боялася, що хтось <laughs> мене просто зіб'є з цих чайок, із цієї маси. А що ще хочу сказати? Ми чекаємо усього періоду, коли щось зміниться. А коли ми щось хочемо змінити в житті, це одна історія. Коли ми ставимо життя на паузу і чекаємо цієї події, то ми самі прогнозуємо собі депресію і по більшості таку апатію. Я не знаю, як в кого, я не знаю, як правильно це пояснити. Тобто я не мастер в цих справах, але при тому всьому я просто розказую свій досвід. Реєструватися на НМТ. Я дуже хвилювалася, що мене не зареєструють, що там іще якась ситуація, що не той документ, не в тому форматі. Мене зареєстрували. Нарешті. Тепер мені надійшла дата. Я буду здавати 3 червня. Ось, я не дуже хвилююся про те, що я там щось не буду знати. Я здам, як здам, як є. Типу, математику чи якісь інші предмети на <laughs> методом тика, як говорять, ніхто не відміняв метод тика, так? І при цьому я розумію, що я не хвилююся з приводу цього. Я хвилююся ще по деяким моментам. У мене попереду мої 18 років, і взагалі я маю дуже багато моментів, які мене приводять Я вже вдома. Я вже перевдягнулась. Чекаю, поки спечуться стейки. Будемо їсти всі. Мама сьогодні готувала стейки на вечерю і салат. Я вже так хочу їсти, боже. Просто покажу вам цю красу. Тут у нас готовка. Ось чекаємо. В нас досі світло. Просто я люблю цю пору року, коли світло. Я розмовляю тихо, тому що вже всі сплять. І я йду спати. А на вулиці ще світло.